Українського народу живе в серці кожного із нас. Плекаймо цю любов до нашої батьківщини. Нехай наші браті, які поклали своє життя, радіють з небес, поглядаючи, що ми продовжуємо їхню святу справу. Змінити нашу країну не може одна людина. Змінити повинен почати кожний особисто від себе. Не давати хабарів, не боятися говорити правду, не боятися проповідувати ту справедливість. І коли ми змінимо самі себе, біля нас зміняться і всі інші. Запрошую вас не тільки сьогодні в цю мить молитися за наших героїв. Слава Богу за все! Слава Україні! Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
І прийди до блаженного життя і себе чоловіколюбе. Отцю Твої, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбе. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, ти єси
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимо дні спочивають. Милості
Мікрофон сьогодні вільний. Хто має бажання, той буде виступати.
браття у своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем.